Для кого дорого Huepar S нуль чотири чотири D версія лазерного рівня, є ось такий якісний B нуль три. Також зверніть увагу, легко калібрується. З цієї сторони є продольний винтик золотий, з цієї сторони є поперечний винтик. Ось він, отут знаходиться. Його не видно, тому що темно, але вон він там стоїть. Далі вертикальні лінії так само можна калібрувати чотирма юстировочними винтами. І горизонт так само можна підправити, але це саму лазерну трубку, її краще не чіпати, краще горизонт калібрувати саме боковими винтами. Його основна перевага — це ідеально прогумований корпус. З цієї сторони знаходиться перемикач, є блокування маятника у виключеному стані і у включеному стані, є індикація заряду акумулятора, режим роботи з приймачем. Однією кнопочкою керуються всі площини, висока дуже точність і сама швидка стабілізація. Ось, дивіться. Тобто він стабілізується моментально. Буквально дві-три секунди, та які там дві-три, дві секунди, і він вирівнюється.